Дорогі друзі, це двигун віброноги, двигун WM80. Це все мені приїхало в коробці, повністю розібране. Ніхто не міг це зремонтувати. Купили поршневу ще одну, нічого не помогло. Коли я почав це збирати, я його провірив на утечку і виявив, тут вже ми бачимо заварено це все діло. Тут отак от було лопнуто. Ну, прям лопнуто. То з хазяїном цього агрегата ми прийняли рішення проварити це все, цей стакан. Тоді це все я обточив. Обточив ну, сварку, щоб вона не заважала. Сальник тут, не знаю, який там був класичний. До того, що мені дали, були сальники шириною 7 мм, тут тільки 5 мм підійшов, тому що тут нема стільки вильоту. Оце от дороблено щеплення, дороблене ким-то умільцем, тому що тут ці пружини оригінальні, десь вона там є в коробці, були зламалися, ну, по ходу. І він вирішив взяти, поставити пружини з щеплення китайської бензопили. Воно не працює. Вставлю відео, як воно працювало на цьому щепленні. Щеплення дуже дорого коштує, якщо десь замовляти оригінальне. Купили отакої з Китая. Нічим не відрізняється. По розмірах сходиться, по габаритах сходиться. Що ми тут ще робили, окрім цього? Тут мінявся підшипник з цієї сторони. Цей був добрий, ну, більш-менш. Цей зовсім слабий. Свічі не було. Дороблялися, всюди дороблялися, бо тут нестандартні крок різьби, і що з цієї сторони, що з іншої. Попередній діяч закрутив стандартні, а тут нестандартні різьби. З тамтої сторони 12 на рубль 25. Тут у нас, що я не помиляюсь, 10 на рубль 25. От оригінальна гайка тут, я її знайшов там в коробці. Вона латунна, шайба також латунна під неї. Зараз будемо пробувати це знов скласти вже з новим щепленням. Складемо на сам агрегат і будемо дивитися, як воно працює. Ну, я не сумніваюся, що воно буде гарно працювати.
Але чи буде працювати зчеплення? Тому що сам агрегат працює добре, мотор працює добре, тільки чи буде працювати зчеплення. І там у нас лишилися тільки нюанси. Ми вже газульку зробили, там, ну, все було зламано. Газульку вже зробили, покажу, як там реалізовувалося це все діло. Залишилося тільки повітряну частину доробити, фільтри, подача повітря до карбуратора. Ну і в процесі, мабуть, ще щось там вилізе. А от сюди фішки доробити. Ну, все поламано, все дуже поламано, не знаю, де воно було. Трамбовочка зібрана. Заводиться з полтачка. Ну, вона щойно я працював тут. Тут є два положення на карбураторі, є підкачка. Карбуратор живий, хоча бачимо, що там не обійшлося без мастеров. Як на мене, трошки-трошки переливає це туди старт на себе, робочий режим. Так само тумблерок я написав, що туди треба, щоб він завівся. Заводиться чудово просто. Трошки є перелив. Отак цей агрегат працює. Вимикається, працює. Я, в принципі, задоволений, тому що це з мусора складено. З того, що прийшло просто в коробці. Так, в принципі, дуже легко заводиться. Фільтр треба буде поміняти. Бачимо, там вже щось плаває. Нічого. Так працює добре все. Мені подобається.